А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю,
Важким був бій, здригалася земля, їх залишилося тільки двоє, хлопчина молодий і ще дитя, й поважний воїн сивочолий. Все стихло, помолилися обоє, подякували Богу, що живі. Ще в чотирнадцятому взяв до рук я зброю, бо хочеться так миру на землі. Минуло десять, як гримлять грама... гармати, багато побратимів втратив я, а вдома так мене чекає мати, та молиться, щоб Бог уберіг життя. Дочка з дружиною далеко за кордоном, а доня вже онуку дарувала, тут на війні вже посивіли мої скроні. Смертей побачив я чимало, натільний хрестик я ніколи не знімаю, подарувала мама ще у десять літ. Поглянь, як талісман малюнок зберігаю. Написано щемливо: воїне, привіт!
Прошу Бога, хай тебе оберігає, я у безпеці за твоїми мужніми плечима, зустрінемось обов'язково, знаю, писав мені малий хлопчина. Мені так хочеться його зустріти, подякувати, слова ці надавали сили, нехай під мирним небом ростуть діти. І юний воїн посміхнувся щиро. Ну що ж, привіт, мій воїне герою, малюнок цей тобі я малював. Тільки не думав, що зустрінемось у бою. Старший молодшого так міцно обійняв. Ти вибач, що війну тобі залишив, котились гіркі сльози по щоках. Молю, мій Боже, хай онук напише захисникам такого ж листа. Хай буде мир, ростуть щасливі діти, а перемога витре сльози матерям. Не маєм права цю війну лишити майбутнім поколінням ти і я.
про що попрошу тебе, хай всі наші.